Можна кидати тепер скляну пляшку. Ну, знову пет-пляшку. Поліетилен, якщо є, так само. Консерви, тобто метал. Ну, такі баночки алюміній, звичайна бумага і так само картон. Бачите, все гарно влізло. Тобто, по великому рахунку, що кидати в контейнер, це буде на наклеєчки на контейнері. Дуже сподіваємось, що наші мешканці скоро до цього звикнуть. Це така вимога постанови Кабінету міністрів. І для нас так само це важливий крок, по той простій причині, що сміттєпереробний завод ми все-таки поки що не запустили, а це, так би мовити, спосіб зменшити кількість сміття, яке буде потрапляти на сміттєзвалище.
Запровадження системи роздільного збору сміття у Рівному не лише допоможе зменшити кількість відходів, які потрапляють на сміттєзвалище, а й сприятиме економії енергоносіїв. Адже до 70% відходів тепер можна буде використовувати повторно як сировину. Для порівняння, з несортованих відходів можна відібрати для переробки лише до 15% корисних компонентів. Відтак кількість контейнерів для нероздільного збору сміття у Рівному тепер зменшуватиметься, на їхньому місці з'являтимуться нові для роздільного збору сміття.
Люди будуть потрохи звикати і дуже сподіваємося на підтримку рівнян даної ініціативи. Це не те, що наша ініціатива, так положено згідно законів, згідно постанов Кабінету міністрів, і найголовніше – це спосіб зменшити накопичення відходів на сміттєзвалище, тобто менше вплив негативний на екологію, який є на сьогоднішній момент, і так само використання вторинної сировини – це спосіб зменшити витрати енергоносіїв, тобто так само позбутися залежності від Російської Федерації.
Рівняни вже знають про ініціативу сортування сміття. Рівнянка Ніна навіть ходила на інший контейнерний майданчик, щоб викинути сортовані відходи, тому зраділа появі нового контейнера біля свого будинку.
До того я брала ну, целофанові кульочки, оті поліетиленові, зв'язувала бутилки і ходила туди, на той бік викидала. Все дивувалась, чого не поставити тут. Це стільки часу йдеш, обходиш, щоб цей а просто кидати сюди. Совість мучить, бо знаєш, що це робиш сам для себе шкоду. Це я йду і думаю, от добре. Тепер будемо знати, тепер я навіть дітям, що в дворі гуляють, буду казати, хай йдуть сюди кидають.
Перш ніж приступити до масового розставляння контейнерів, Санком-Рівне вивчав думку своїх споживачів. Понад 80% з них схвалили ініціативу.
Робили опитування в рамках нашої програми лояльності, тобто це на рахуночках, відривні купончики, вкидали люди в поштові скриньки, то щодо готові висказалось 83,16% рівнян і не готових 16,84%. Тобто більшість, так би мовити, більшість рівнян все-таки готові займатися сортуванням сміття.
Тож нині підприємство чекає на 200 контейнерів, які замовили у виробника. Найближчим часом вони будуть встановлені на всіх контейнерних майданчиках міста, де надає послуги з вивезення побутових відходів Санком-Рівне.